Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення. І до нас на заняття завітав їжачок. А я про нього знаю віршик і хочу вам цей віршик розповісти. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на гілки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він збирає цілий рід. Дітки, що збирав їжачок і наколював собі на голки? Вірно, груші. А ще що? Так, яблучка і сливки. А як ми можемо одним словом назвати яблучка, груші і сливки? Вірно, фрукти. Дітки, їжачок сьогодні запросив на обід своїх друзів і хоче їх пригостити фруктою. Ось такою, дивіться, я зліпила такі фрукти для його друзів. Яблучко, грушу і сливу. Але друзів буде багато, а фрукти мало. Що ж нам робити? Давайте зліпимо ще фрукту для друзів їжачка. Перед тим, як ліпити, давайте цю фрукту розглянемо. Ось це наше яблучко. Якого воно кольору, дітки? Вірно, червоного. От ми будемо ліпити його із червоного пластиліну. Беремо шматочок пластиліну, кладемо на дошку для роботи з пластиліном, беремо наш ножичок для пластиліну, притримуємо і шматочок відрізаємо ножиком дуже обережно. Так, ось є наш шматочок. Зразу треба його розім'яти пальчиками. Так. А тепер ми робимо коло ось таке. Щоб коло було рівненьке, ми його ось так закруглюємо. І можемо ще ногтиком зробити ось таку ямочку, щоб було як справжнє яблучко. І в мене є така тарілочка. От я поклала це яблучко на тарілочку. Так. Тепер ми будемо робити грушу. Груша у нас жовтого кольору і ось такої форми. Ми тепер беремо шматочок жовтого пластиліну, відрізаємо.
Так, розмнемо пальчиками, а тепер ось таку робимо продовгувату грушку. Спершу вона у нас овальчиком буде, а тоді верхню частинку ми сплюснемо, отут попридавлюємо. І ось вийшла наша груша. Поклали на тарілочку. А тепер будемо робити сливу, вона у нас синього кольору. Так, знову беремо синій шматочок пластиліну, відрізаємо, як і з попередніми виробами, розім'яли, зробили нашу сливу продовгуватою. І можемо взяти наш ножичок і зробити ось такий надріз, щоб вона виглядала як справжня. Дітки, я думаю, що оцих фруктів вже вистачить для друзів їжачка. Отже, сьогодні на занятті ми з вами ліпили фрукти з пластиліну. Які це фрукти? Вірно, яблучко, грушка і сливка. Дітки, я думаю, що ви теж зможете зліпити такі фрукти і сфотографувати і нам надіслати. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!